Привет, начальство. Ребята, знаєте, що це таке? Я думаю, ви знаєте, ви ж у мене молодці. Це температурний показатель. Дивіться, а? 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 Знаєте, що це таке? Отак. Щелк. Ага. Що, ребята? До мене <clears throat> должны друзья сейчас приїхати. У мене є басейник такий. І дивіться, що я делаю. Измеряю, дивіться. Бачите? 20. Давайте тут измеряем. 19,5. Бачите, да? 19,5. Но. Дивіться, я сейчас відкрию водичку. Буде в мене бігти водичка. Зараз з пластикової труби вона трошки збіжить. І от дивіться, я буду показання, що буде показувати водичка чисто та, що на дні. Оп. Що вона там показує? Не видно вам, да? 18. Сейчас, підождіть, я вас трошки. Сейчас, оп, есть. Так. Дивіться, 18. Надо якось вас. О, есть. Ну, 18 градусів, да? Візьмем. Там менше, більше. Ну, було 18. Я перекриваю кран. Перекрив. Басейн. <clears throat> Візьмемо так, допустим, да? Оп, 19. 19,5, 20. Ось дивіться, 18, 19. Тепер щелку сюди. 30. Ах. Бачите, да? 29. У мене є кран, який бере отам з басейна воду і насос качає. Ось у мене кран. З крана пішла жовто-чорна шланга, і вона підходить ось сюди вниз. А тут дивіться. Опа!
Бачите, яка температура? Угу. І по виході. Дивіться. А? 34 по шлангі отут. Тепла, хороша водичка. Давайте я вас отак, наверное, поставлю. Що мені треба <clears throat> зробити? Видно, да? Ребята, підкидую дровцят. Взяв дровцят, ну, зовсім мало. Не так уж і багато. Чисто там кора і тому подобне. <clears throat> Взяв для чого? Я ось накидаю ось сюди в ямку, копнув яму. У мене тут цибуля росла. Зараз немає. Ну, есть яма. Точніше, не так. Есть земля. Я зробив ямку. Ах! Зробив ямку і поставив сюди шлангу. І дивіться, що у нас там по температурі. 500, 400, 600. По первій трубі, по цьому змійовику, 400 градусів. 400 градусів. Це, ребята, чесно сказати, дуже хорошо. У мене там в басейні кубов 7, 7-8. Ну, по моїх прогнозах, там 7 кубов води должно быть. <clears throat> З красок, растворитель, короче, я зливав сюди, і воно осталося в мене. <clears throat> Я ним часто пользуюся там щось отак, не столь важно, то есть не шашлики там і тому подобне, а просто взять і розпалить. Так що, ребята, я до такого все додумався. <clears throat> Є в мене отака кришечка. Можна так кришечку накрити. І ще лучше. <clears throat> Що вогонь не проходить чисто вверх, а він розходиться <clears throat> між трубами. Ну, <clears throat> в труби він входить. <clears throat> І за цього виходить більше КПД. І от я накриваю, і воно гріє дужче. Так що <clears throat> до такого я додумався.
Щоб підігріти басейн. І ось дивіться, водичка постійно біжить. Так як вода входить через змійовик, вона прогрівається і виходить. І ось дивіться, <clears throat> ось тут це в мене виходить вона. Дивіться, 50 градусів, 60. Ах! Водичка, я вам хочу сказати, <clears throat> береться вона там <clears throat> внизу, аж в самому-самому низу. Там в мене воно, <clears throat> може побачите, труба виходить, а під трубою ось там сидить жаба. <clears throat> І дивіться, 30-40 градусів виходить в мене вода з <clears throat> вогня. Так що водичка должна нагріться дуже хорошо. <clears throat> І от я закриваю. Оп. Отак. Щоб в мене тут труба трошки не грілася. <clears throat> Ой, шланга. Я прибрехав. І от таким способом, ось дивіться. <clears throat> Бачите, да? Там температура есть. 500, 480, 520. Ну, де воно що? <clears throat> Це я термометр заказував з Аліка. Кому може там інтересно. Я не помню, 200 гривень вроде бы. Ось так. Щас, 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 щас. Щоб вам видно було. Давайте тут оп. Отак. Местек якийсь там, інфраред і тому подобне. Хто хоче, там на паузу нажміть і почитайте характеристики. Комусь може буде інтересно і тому подобне. І от виходить, дивіться, де зараз я вам знайду. <clears throat> Десь оп, 490. У мене аж камера перестає 500, 520 і тому подобне. <clears throat> У мене камера перестає аж фокусуватися. От такі показання. Ну, бачите, воно там огонь десь трошки здвинув і тому подобне, вже температура друга. <clears throat> І вона гріє, <clears throat> і водичка в мене підігрівається. І ще раз, що в мене тут?
Оп, 30 градусів. Ну, і виходить, що водичка буде підігріватися. <clears throat> А тут в мене водичка. Я сьогодні набирав. Дивіться, бачите, 20, 21. Воно ж, конечно, снизу холодніше, а воно 18 градусів. Но я набирав со скважины, у мене получилось со скважины показувало <clears throat> 8-12. <clears throat> Сразу у мене скважина показала 12, а потім було 8 градусів. <clears throat> 8 градусів со скважины. І от получается. А зараз в мене ось через огонь 30. 30 градусів виходить. 30-32. <clears throat> В басейні тут 18. <clears throat> Если даже вона сейчас буквально там, ну сколько я дров туда закидав, поки вона буде горіти там, друзья сказали, через часик прийдуть, то за часик, я думаю, вода должна нагріться. Опа. За часик вода должна нагріться. <clears throat> І покаже, я думаю, хороші показання температури води. То есть дітвора зможе спокійно купатися і тому подобне. Що я? <clears throat> У мене є веточки там такі, обрізав я там вишню і тому подобне. І от я їх беру і ламаю, вкидаю туди. І доволі так непогано температура піднімається. Сейчас отак я вас поставлю, наверное, да? Видно вам? Не видно, отак буде видно. <clears throat> Снимаю кришечку і туди так сяду, поламаю, понакидаю туди. І вона гріється. У мене зараз буду робити сюрприз. Жінка не знає, що приїдуть гості. Я, получается, вона поїхала по справах. І я накидаю, нагріваю трубу. Коли багато, багато накидав, отак перекрив і все. Нехай воно там горить. А тут а зараз усе доламаю і буде слідуща партія заходить.
Так що <clears throat> вода потихеньку, потихеньку гріється. Тобто, коли приїдуть друзі, я думаю, що вода в басейні підігріється. <clears throat> Так що отакі в мене. Оп, що у нас там? От дивіться, 30, 40 градусів виходить вода. Если на трубу навести 50, а по шлангі 40. Все. Погрілася вона. Ой, перегоріло те. Це ось кидаю. Я кажу, ну, скільки я тут? 2-3 відра спалю дров максимум. Чого я кажу максимум? Тому що воно буде максимум. Я не собираюся багато дров палити. <clears throat> А тим більше, які дрова? Отака мелочь. І плюс те, що у мене виходить, ну, дивіться, який наглий мурзик. Ага. У мене там глина і тому подобне. Сусідський кіт приходить і оце нагліє. <clears throat> У мене ротвейлер собака пропала. То коти зараз тут шикують. Вони заходять, як будто до себе додому. <clears throat> Такі, знаєте, наглі-наглі. А ще може зайти в хату. У мене ночі двері відкриті. <clears throat> Тому що в хаті я охлаждаю. Ну, а котам що? Вони приходять в наглу. Їх не колише. Що там к чому? Вон дивіться, вогонь горить. <clears throat> А я потихеньку. Оп, що там у нас? 460. Нормально. Сейчас поналамую. Я ж кажу, за часик должна вода підігрітися. Була вода. Я тільки розпалив. Ой, дайте Бог пам'яті. 17, 16, 16,8 точно. Була температура води. Як токо-токо я підключив. Оп. І закриваю. Я вас слушаю. Ага. Да. Щоб тобі було купатися тепло.
Да?
Да?
Ну і все.
Я піду покатаюсь, хорошо? Я.
А з сестрою хто буде?
Ну, коли дивилась мультик.
Ну, я бачу.
Ну, коли ти мультик будеш дивитися? Ні?
Ну, побудь з сестрою, сина.
Ні.
Купатися хочеш?
Хочу.
Ну от.
Ой.
Ти бачиш, чим я зайнятий?
Па.
Ага.
К.
Ні, зачем землю? Землю не треба кидати туди. От так от, бачите? Люди до всього додумуються. Так що, тим більше український народ. Ми непобідімі і тому подобне. Так що ми все вигадаємо. Щоб було нам хорошо, ми придумаємо що угодно. Отак, бачите, вже й батарея розряджена. Ну, а лайфхак дуже хороший для басейна. Так що, отаким ось макаром, ребята, я делаю, <clears throat> щоб вода була в басейні тепліша. Вода виходить. А ну що у нас там по температурі? 18,5. Бачите, вже вода чуть підігрівається. Тобто 18,5 було, як я вам показував. Ось дивіться, зараз насос виключився. Бачите, 25 зараз. Но вода, получается, самотеком. Гарячу воду витісняє з дивіться. Оп. Гарячу воду витісняє з, як він називається? З отої спіралі. І виходить, що <clears throat> біжить в басейн вода тепліша. Закон фізики. Дивіться, 19,5, 19. О, чуєте? Дивіться. Це воду зараз вибрасує. Отам насос в мене виключився.
<clears throat> І виходить, вода там закипає. Оп, насос включився. Чого насос виключається? Тому що в мене защита стоїть від перегріва. А виходить, в мене в сіті дуже багато вольт. І воно... Кипяток, дивіться. 50, 75, 85. Ви бачите, да? 78, і вода починає падати. Чого падати? Тому що воду бере він холодну. І через той змійовик вода, поки нагріється, <clears throat> вона починає падати. Так що, ну, я думаю, що за якийсь часик вода буде в басейні градусів 25 як мінімум. От, ребята, дивіться, 24 градуса витікає зараз. Так що, дивіться, що у нас зараз там по воді, я так сделаю. Да? Оп. У нас получается тут сейчас рисує. Що там рисує? Ну, потому що зверху вода буде гаряча, знизу буде холодніша. Перемішати. Давай, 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 давай. Ну, бачите, показує 24. Ну, я не вважаю, що це є хороший. Ну, це не є правдивий показатель. <clears throat> Ось тут, а ну. Щелк. О, 19,5. Запомнили місце, да? За синьою трубою, за обсадною я міряв. Все, ребята, дальше, наверное, я виключуся. Сейчас сюди ще дровцят попідкидаю. І потім включуся, покажу, скільки градусів буде в басейні. Ох! Все. Так. Виходить 31 градус. Пока що. Так, ладно, ребята. Я виключаюся на пару секунд. І от дивіться. Виключаюся, а потім включуся і покажу вам. От тут виходить вода 22 сейчас. 20, 22,8. Ну, от ви поняли, да? Все, ребята, у мене батарея сідає і тому подобне. Я піду, наверное, кофейка сейчас поп'ю. Загрузю туди дровцят і погнав.
Ну так, ребята. Я последний раз, ото ви бачили відео, заложив. Вже тут все остило. Тобто вже немає тут температури. Бачите, вже вона еле-еле. Тобто падає. Більше я не грів, не докидував і тому подобне. Вода, ну, більше я нічого не додавав, щоб вона грілася. І от дивіться, зараз у воді отакі показання. Бачите, 22, 21, ну, то есть 22 градуса есть. Це вже чисто по басейну. От дивіться. Бачите? Сейчас. Пірометр. Даже 25 есть. Ну, діти купалися. Дітям вода. Так, ага. Я вспомнив, ребята, сейчас я вам показував отут, да, на синій трубі. Еч. І от дивіться, 21,5. Вода грілася буквально, я вам хочу сказати, время. Ну, я з вами то побалакав, загрузив, последню закидку зробив і все. То есть полчаса десь в мене костер горів. Да, десь полчаса. От і виходить, що за полчаса було 18 градусів, стало 21. Вода нагрілася. Так що, ребята, бачите, а той дієвий спосіб, це в мене змійовик з котла Славутича. Я собі як котел робив для твердотопливного отоплення, я його викинув. Тому що в мене в наличии був котел, ну, той котел Славутич. І я його сюди присобачив, як ви бачите. Вже там температури немає, там, он, дивіться, 100, там, ну, вже чисто в пеплі осталося. Так що, ребята, отакі ось. А вон дивіться, бачите? Отам ото город, он ото город, а й там мій кум живе. І там у мене була робота постійно. Но уже все. Так що, такі, ребята, все. Відео буде не дуже длинним. Таке воно буде між роботою. Я вже передівся, бо я скупався і виліз. Після того, як потухло, малыши прокупалися тут, мабуть, часа півтора. Так що все, ребята. Вон, дивіться, русалка біжить. Буде тут опрокидуватися в воду.
Ну, така собі русалка.
Водичка нагрілася. Тюлень.
Ну, да, скорее всего.
Оп. Оп. Холодно?
Ну от. Дітвора брехалась, дітворі вода понравилася. Вона заплила. Так що жаба живе, дітвора брехалася.
Жаба живе, це я?
Все хорошо. Все, ребята.